Кнопки тільки нажимати треба. Блять, бо, конечно, ти не вб'єш, блять, Магнуса, сука.
Ладно. Ви типа Брістлбека не можете всі вбити, да? Ви просто не можете всі стакнути збити Брістлбека.
Саппорта, ти не вб'єш саппорта в соло на корі, ну це ужас, на що ти граєш цю ігру?
Ладно, no chance, no chance просто, ну.
Блять. Долбойоб ти, ну тому що не можна на мід пускати.
GG. Там прошник на Брістлбеку, там TI Winner на Брістлбеку.
Який GG? Чел, навіть якщо це Simple, він же давним-давно не в формі. А наступний момент мені теж важко пояснити. Діло в тому, що походу в мозгу Богдана почалась люта плавка. Короче, він почав нести лютий бред, но в принципі мені сподобалось, тому я вирішив продовжувати.
Він вроді би Булторн апає і жме БКБ, але не впевнений. Вроді би ще в доту не грає.
Ну ще одну, напевно, що треба зіграти хоча б. Виграти одну.
Він ЄМП вітра флекс.
Кіцюню, що думаєш про ігру?
Думаю, що треба почитати скіли, що роблять.
Він там вроді би собі десь на спін, веб, будинок купив і просто.